Концепція MULLIGAN – це один з різновидів мануальної терапії. Розвиток негайного ефекту знеболення за допомогою мобілізації з використанням руху. Тому друга назва цієї техніки – мобілізація з рухом. Структура суглобів і оточуючих зв'язок така, що рухи в них можливі тільки в певних напрямках. Зміна положення суглобових поверхонь може бути наслідком гострої або хронічної травми, наслідок альтернативного рухового патерну або звички. Це може призвести до тугорухливості, болю і слабкості м'язів в даному регіоні. У більшості випадків площина лікування проходить паралельно площині суглоба. Мобілізація повинна підтримуватися протягом всього руху. Підтримка мобілізації має бути безболісною. Це основний критерій правильного виконання техніки. Ще один нюанс полягає в тому, що під час рухів пацієнта терапевт повинен зберігати вектор мобілізації незалежно від зміни положення суглоба. Сила, з якою відбувається тиск, повинна бути мінімальною. Це необхідно для досягнення безболісного руху. Основні переваги концепції MULLIGAN – це швидке усунення болю, відновлення та збільшення амплітуди руху в враженому суглобі, негайний ефект та відсутність болю при виконанні мануальної техніки.